Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні поділюсь своєю красою, свій куточок з ліліями, де в мене їх найбільше цвіте. Ось тут біля літньої кухні такий цілий ряд різних лілій. Лілія – це дивовижна рослина, неймовірним гарним забарвленням, є від чисто білої до темних є їх багато різновидів. На жаль, назв я не знаю, тому тільки милуюся їхньою красою і вам її покажу. Дивіться, яка гарна квіточка з поєднанням гарних таких кольорів. Дуже красива, так тільки розпускається, такий кущик вже набагато напустив. От тут теж трошки похоже до попередньої, але вона має інакше забарвлення. Такі міцні пагони широкі, грубі. Все це неймовірно, такою чистотою віддає. Дуже гарна. Як в повному розпуску, це така аж до білого. А коли ледь-ледь, це така салатова-салатова, такий світлий колір. Дуже красива. Аромат стоїть, бджілки літають. Теж дуже ця світленька стала така широка, такий кущик можна буде розсадити.
Ця вже такий колір має насичений. Камера так не передає, на сонечку зараз хмарка надійшла. На сонечку то взагалі неймовірний такий колір. Помаранчевий, яскравий, яскравий, насичений. Дуже красиво. Вона з таких високих, вищих. Дуже гарно. В поєднанні з хвойними я собі планую. Я поступово планую свій сад, тому <laughs> весь час в мене якісь виникають різні композиції в уяві, десь щось побачу на просторах інтернету, тому завжди хочу щось втілити. Ця така насичена, бордова, така бурячкова, можна сказати, більше до бурячкового кольору лілія. Ще є бутончики, які не відкрились. Тому, як я кажу, я поступово собі планую, створюю різні куточки, тому хочу, щоб гарно лілії виглядають з хвойними. Тим більше лілія квітка не постійна, вона тільки має певний період, а в подальшому ми її зрізаємо трошки, залишаючи стовбур, щоб гарно цибулина дозрівала, тому можна її комбінувати з хвойними. Це така ніжно-ніжно-ніжно-рожева, дуже гарна. Така вишукана маленька квіточка, набагато менша, ніж попередні, але теж з низеньких лілій. Невисока, але красунечка. Тут ще така сама, як і була попередня. Самі перші лілії, які ось тут були, це теж такі світло-помаранчеві, ледь-ледь такі. Зараз вам ставлю картинку, фотографію. Вони самі найперші, вони вже відцвіли. Ось я їх зрізала, і вони собі дозрівають. Неймовірний ряд таких лілій. Оце біле, це просто неперевершено. Гарно.
І ось тут, біля мангальної зони, в мене розпускається юка. Вже чим раз тим більше свої дзвіночки розпускаються. Скоро буде вся-вся-вся така ніжно біло-салатовий колір мають її дзвіночки. Хто знає, як я робила мангальну зону, я її пересадила, цю юку, весною. І ось тут вона мене тішить своєю красою. В цьому куточку я теж зрізала високі хризантеми по боках, досадила свою мультифлору ось тут по боках, хосточки. Керія, яка цвіла весною. Я її планую трошки стрижу, щоб вона була гарним кущиком. Ну, це в майбутньому. А поки що окрасою в цьому куточку є ось ця юка. Юки в мене є в трьох місцях, і в горщику в мене є юка, яка минулого року цвіла, а цього року ні. Не випустила вона. А тут все-таки випустила і прикрашає. Ось там біля юки я посадила плетисту трояндочку білу New Dawn, тому що юка тут, я думаю, що тимчасово, а для трояндочки тут все-таки більш підходяще місце, щоб мені ось цей паркан гарно прикрити і таким білим кольором в кінці нашого подвір'я світитись, можна сказати. А юка, вона все-таки вибаглива, мені здається, рослина, з неї багато потрібно роботи, тому що потрібно постійно, як ви знаєте, юка цвіте посередині, випускає свій пагін. На другий рік він вже не цвіте, а пускаються молоді кущики по боках, і їх потрібно розділяти, щоб вона цвіла. Ну, хто хоче розділяє, а хто хоче ні. Тому вони можуть і ті маленькі кущики по боках цвісти, але в подальшому вона настільки робиться великим кущем, що аби викопати її, це потрібно прикласти дуже багато зусиль. Я знаю, тому що вона в мене є вже давно, і колись вона була в тій зоні, де садок, і щоб я її викопала, це було досить таки величезну яму викопати, щоб повністю її забрати. Тому бажано її все-таки не допускати до великого рівня і розсаджувати. Ось так, це чисто мій досвід і чисто моя думка. <laughs> Можливо, у вас і інакше. Тому в мене сьогодні таке було відео. Всім вам дякую за увагу, всім вам теплого, мирного, сонячного дня. І, як звичай, скорішої нам всім перемоги, на яку ми так всі сильно чекаємо.